Що там ротик робить? Сміється. Так, правильно. А зубчики що ми казали? Кусаються, так?
Кусаються.
А давай тепер спочатку ще раз. Що це капає? Водичко, водичко. Що ми далі робимо? Дивись на малюночок. Умий мий мені личко. Кажи. Личко. Далі. Що очки? Подивись сюди. Дивись. Щоб сяяли. Що сяяли?
Щоб сяяли.
Сяяли що? Подивись на малюночок. Щоб сяяли.
Щоб сяяли.
Сяяли очки. Кажи, щоб сяяли очки. Я слухаю, Єгор.
Щоб сяяли Очки.
Сяяли очки. Що щочки? Що щічечки наші? Червоніли, правильно, щічки. Щоб ротик що робив? Сміявся. Щоб зубчик що робив?
Щоб зубки кусали.
Кусався, правильно.